Ти це бачив?
Це той самий дух Елізабет, про якого я тобі говорив.
Біжимо до того кола з піском, подивимося, що там.
Let's go!
Де вона?
Де?
Біжи найдемо!
Емілі, йди сюди, вона тут! Побігли до кросівка Роберта, подивимося, що там. Я перший полізу.
Два капця?
Перша уліка за 2 неділі.
Це виходить, Роберт десь на криші.
Ну тоді погнали шукати. Да, не думаю, що тут Роберт є.
Може, побігли на низ до кукли, може, в неї якась є підсказка.
Погнали! Я в цій куклі знаходив записку Джона. Може, тут ще щось є.
То давай пошукаємо, що тут є. Тут щось є.
А ну, дивися. Опа.
Джон, моя сумка в першій комнаті під камнями.
Чекай, я знаю, в якій комнаті. Догадатись було не тяжко. Опа.
А ну дай я почитаю. Привіт, я Джон. Елізабет — це дух дівчинки, яку вбили підлітки, і після її смерті почали пропадати підлітки. Спочатку вона мого друга зловила. Я дуже налякався і якось втік. І після того я вирішив спасти його. Я дізнався, що на місяць вона його в вічний сон заточає, а потім убиває. Я дізнався, як його спасти. Треба зробити ритуал. Чотири свічки, одне дзеркало, слова: один, два, три. Елізабет, прийди, верни ті душі, які ти в вічний сон відправила, яких ти ще не вбила. Заспокійся і йди у світ мертвих. Раз, два, три. Елізабет, уйди.
Нічого собі.
Опять вона! У мене ще й пісок закончився.
Що робити?
Погнали, візьмемо у мене дома свічки і дзеркало.
Погнали!
Треба бистріше ритуал робити.
Зробимо ритуал, коли трошки стемніє. Треба бистріше ритуал робити.
Треба бистріше, давай побігли. Раз, два, три. Елізабет, прийди.
Заклинання!
Вона ззаді, Томас.
Емілі, давай бистріше.
Верни ті душі, які ти в вічний сон відправила.
Бистріше, бистріше.
Яких ти ще не вбила. Заспокійся, іди у світ мертвих. Раз, два, три. Елізабет, уйди!
Головне зараз знайти Роберта.
Тушуємо свічки, закриваємо зеркало.
Ти це чула?
Да. Полізли!
Роберт, це може бути ти. Побігли! Роберт Томпсон! Братішка! Роберт, ти що, забув? Це я, твій друг Томас Андерсон, а це моя сестра Емілі Андерсон.
Що? Я вас не помню.
Коротше, помниш, як ми з тобою пішли перший раз в заброшену клініку? Тоді ми побачили куклу, і там ми знайшли записки. Тоді нас прокляла Елізабет. Це було прокляття несйомне. Ти пропав, ми грали в прятки, і ти пропав. Тебе вона знайшла першого, по видимості, а мене другого. Коротше, я проснувся в темній кімнаті, і там була та лялька. Там була записка: «Роберта немає». І прийшов дух Елізабет, він почав мене душити, і я відключився на хвилин 30. І, кстати, і там була невидима стіна. Але потім я якось втік.
Да, я щось таке помню. Вона мене знайшла, і я опинився тут. А потім вона мені щось співала, і я заснув.
Емілі, Роберт, пішли додому.